Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Зібрати урожай не тільки культур городніх, а ще і тих, які ростуть поряд з городом. Це, наприклад, ви всі впізнали кульбаба. Добрий ейджерік допомагає зберегти вік. І сто грам на день, як радив доктор Петрик, ми будемо вживати в салатах для того, щоб урізноманітнити свій організм інгредієнтами, які допоможуть оздоровитися і привести в норму імунну систему.
Дивіться відео, і ви будете знати склад першого салату з кульбаби і листя столового буряка, який я назвав ейджерік один від пана Степана. Кульбабу лікарську доктор Петрик назвав народним ейджериком. Це зробити просто і дешево. Кульбаба і столовий буряк містять чи не найбільше геропротекторів або антивікових речовин. Ці речовини подовжують вік людського організму. Тому, вживаючи салат на основі листя кульбаби, ми подовжуємо здорове життя. Ви зможете легко і швидко самі приготувати даний салат. Погнали! Збираємо листя кульбаби в екологічній зоні, там, де немає забруднення, і бажано збирати зранку. Листя кульбаби – справжній скарб для здоров'я, тому що воно багато на вітаміни А, С, Е, К і групу вітамінів В, а також містять мінерали, такі як кальцій, залізо, магній, калій. Завдяки високому вмісту антиоксидантів листя кульбаби допомагає зміцнити імунну систему, поліпшити обмін речовин і підтримати здоров'я шкіри. Завдяки наявності кумаринів має ще й кроворозріджуючий ефект. Листя столового буряка – ще один корисний інгредієнт нашого салату. Вони містять багато е, вітамінів, також вітамін А, С, К і фолієву кислоту. Листя буряка багато на антиоксиданти, які допомагають боротися з шкідливими вільними радикалами і також подовжують наш вік, це, наприклад, антоціани. Крім того, вони сприяють покращенню кровообігу, знижують ризик анемії та підтримують здоров'я серця. Якщо часто вживати салат на основі листя кульбаби і столового буряка, ми зміцнимо імунітет, покращимо наш зір завдяки бета-каротину, зміцнимо здоров'я кісток, тому що міститься кальцій, вітамін К, які зміцнюють кісткову тканину, і підтримаємо здоров'я серця завдяки антиоксидантам, мінералам, що знижують ризик серцево-судинних захворювань. А також детоксикація організму буде відбуватися завдяки клітковини, яка виведе токсини з організму. І не думайте, що листя з кульбаби гірке. Гіркоти у нього не так і багато.
І, і жується воно дуже добре, воно приємне на смак навіть. І якщо ви звикнете, то ви будете задоволені цим листячком. До речі, французи його використовують як культурну рослину.
Для приготування салату нам знадобиться свіже листя кульбаби та свіже листя столового буряка, оливкова або соняшникова олія, сіль та перець за смаком. Можна додавати лимонний сік. Свіже листя кульбаби і столового буряка добре промиваємо у воді, потім його нарізаємо ножем, можна насікти його дуже-дуже дрібненько, так буде краще віддаватися всі потрібні інгредієнти. Далі доливаємо оливкову або соняшникову олію і сіль та перець за смаком. Все ретельно-ретельно перемішуємо, перемішуємо, даємо трошки настоятися і можна подавати до столу. Це легко, просто, дешево і корисно для здоров'я. Це подовжує наш вік. Відео українською, підтримуємо український контент, ставте лайк, вподобайку і пишіть коментарі. Чекаю на ваші рецепти, шанувальники зелених скарбів.